Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо малюка Kubota Z B шістнадцять двадцять, двадцять кінських сил, задньопривідний. Саме приємне — це ціна. Коштує він чотири сто умовних одиниць з ґрунтофрезою. Хороше лакофарбове покриття, без пошкоджень, не ржавий. Бачите, нема потертостям на кулісі, не затерті пороги, тобто пробіг рідний, пробіг в нього п'ятсот п'ятдесят вісім мотогодин, мінімум електроніки, хороші задні колеса без тріщин, хороший протектор, хороші передні колеса без тріщин. Має він три передачі вперед, одну назад, плюс повишені, понижені. Також має три швидкості, швидкості валу відбору потужності. І бачимо, власник Японії зробив собі такий саморобний дашок. До речі, от його ґрунтофреза, також в хорошому стані. Видно, що мало працювала. Зараз спробуємо цього красення завести. Так, спочатку свіча розжарювання і чудово працює, глушиться не з ключа. В хорошому стані як сидіння. Дивіться, бачите, ні корозійки, нічого нема. Чудовий тракторець. В хорошому стані за приємну ціну. чотири сто. Підписуйтесь на наш канал. Чекайте новинки, огляди щодня будуть тракторців з нового поступлення, які хлопці встигають ставити на колеса, перевіряти. На цьому також трошки покатались хлопці, перевіряли технічно, чи все працює в ідеальному стані. Знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинка. Чекаємо на вас.